Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава ЗСУ! Друзі, значить, хочу дати відповідь на коментар, щоб всім не відписувати, вирішив відзняти відео. Значить, чи розбирається стіл при тому, як я відправляю? Як пакується стіл? Ну і на ці всі відповіді. Значить, дивіться, друзі, стіл я не розбираю. Щоб потім не було ніяких претензій, стіл повністю йде зібраний. Перед тим, як відправити, я все, що зміг, відрегулював вам. О, там уже деякі нюанси, вже потім, як людині, перед тим, як відправити, я потім з людиною зв'язуюся і домовляюся. Все розказую їй. Значить, стіл повністю зібраний, відрегульований. Ваша є задача просто дістати після пошти стіл, ложити матрицю та катати. Стіл продається без матриці. Матрицю ви купуєте самі. Значить, коробка. Що представляє собою дана коробка для пакування нашого столу? Значить, повністю з усіх сторін іде пінопласт. Повністю. Дно також іде пінопласт. Кришка, друзі, також іде в кришці пінопласт. Значить, зрозуміло, все відрегульовано, все це. Просто дістали і користуємося. Нічого я тут не розбираю, щоб потім не було лишніх запитань до мене. Потім, наступне, чому ще в цій коробці? Я не переживаю, що десь на пошті щось десь зламається чи щось десь повредиться. Повністю по кругу пінопласті, все обшито гарненько, все зложено. Також ви потім можете цей стіл собі використовувати як пакувальну коробочку для зберігання даного столу. Тут також є місце, ви можете сюди собі зберігати, щоб у вас був повний комплект, вашу матрицю, ваш шаблончик. У вас все буде лежати вкупі. Значить, що ще? Кришка в даному столі, також я вже казав, іде з пінопласту. Одною рукою, друзі, незручно, але нічого, я постараюсь вам зараз все показати. О. Щось не той стороною, да? Да, не той стороною. Там просто вибрано, вон, якщо ви бачите, вибрано під двигун. О. Якщо кому не потрібно буде, потім можете пінопласт собі зняти, але так воно краще. Потім у нас ще є ось такі ручки. Щоб ви прийшли собі на почту, взяли за ручки да понесли собі дану посилочку. В кришці, друзі, я ніяких ручок не робив. Так як ви бачите, наша кришка заходить всередину. Заходить всередину. О, чому не робив тут ручок? Тому що щоб при пересилці не відломали, не поламали нашу упаковочну коробочку. Вже потім ви собі самі, я думаю, це не питання, якусь ручечку чи дві. Хоча воно і так, воно, бачите, воно і так достається. Нічого в цьому страшного немає. Ось Такі, друзі, відповіді я дав на ваше запитання. Кому що цікаво, пишіть. Хто ще має бажання замовити даний стіл, значить, так як я вже говорив, пишемо мені на месенджер або в приват мій, або Telegram, або Viber, і ми всі питання з вами з'ясуємо. Даний стіл продається без матриці. Матрицю ви купуєте самі. Всю решту інформації, всі решта запитань, друзі, ми обговоримо особисто з тою людиною, яка замовляє, в телефонному режимі. Ще раз всім дякую за те, що дивитесь мої відео. Кому сподобалося, ставимо пальчик вверх або пальчик вниз. Не забуваємо нажимати на дзвіночок, щоб бачити моє наступне відео. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський.